Народ, сьогодні про спорт, про допомогу армії і трішечки про біговий edc. Він же має бути правильним, щоб допомагати таким рахітам, як я, і таким класним спортсменам, як Григорій. Гріша, Гріша, я тут твою іменну флягу купив.
О, Animal!
Покажи, покажи глядачам.
Animal!
А, там не Гріша написано.
Ні, там написано тварь. Дика тварина, блін, не прив'язана.
Hei sann, og hjertelig velkommen hit til Ullevål stadion og kveldens VM-kamp mellom Norge og Montenegro.
Мені дуже страшно насправді. 5 км я не бігав уже років багато, зі школи, мабуть. Ти наш турнік погнув.
Я не навмисно.
Він приходив, жалівся. Я до синіх прибився. Ти теж. Тільки темно. Коротше, ми загубили всіх, і оператора, і всю команду. Біжимо вже як є, а там уже вийде як вийде. Головне, щоб Гріша зміг пробігти, я оце найбільше хвилююся.
Якраз який нас ганяє кожен ранок.
Героям слава!
Всім я вас бачу.
О!
Теоретично я зараз віддам в кінці, що мали побачити. 4, 3, 2, 1, го!
Один!
Вперед, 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 вперед!